Політик без емпатії – це погано. Що за президентом прийшла абсолютно нова команда, у нього був підхід. У нас немає кристально чистих людей. Система політична – це про обкладинку, а не про суть. Зараз з одного боку співчуваю, з іншого заздрю сучасній молоді. Наша доля багато в чому в наших руках. На порозі великих технологічних, політичних змін, можливо, перекроєння світового порядку денного.
Що таке система? От політична система, і як вона впливає на ініціативи і бажання кращого?
Політична система, мені здається, це в тому числі про традиції, про сталість політичних рухів, про сталість думок, про сталість політичних дискусій. Цього у нас, на жаль, дуже мало. У нас, на жаль, система політична – це про обкладинку, а не про суть, напевно. У нас яку кількість партій політичних можна назвати, які пережили декілька скликань парламенту, які мають чітку ідеологію. Ну, я одну знаю, півтори. Система – це сформовані чітко політичні погляди, рухи і сталість. Сталість людей. У нас, з одного боку, немає цієї сталості політичних інституцій, з іншого боку, сталість політиків. У нас, коли читаєш біографії якихось ізраїльських прем'єр-міністрів, ти бачиш, скільки вони, який великий політичний шлях пройшли, який спектр вони спробували, в яких урядах до того були. У нас дуже часто ми нівелюємо будь-який досвід політиків минулого. Тобто у нас рідко хто от несе цю інституційну пам'ять. На щастя, в державній службі такі люди є. В політичній для нас це скоріше якийсь негатив поки зараз, те, що є досвідчений політик. Я навіть в цій розмові декілька разів так говорив про там сталі політики. Інколи Сталість, вона важлива, і досвід, він важливий. Тому цей баланс між інституційним розвитком політичної системи, розвитком через особистості, які мають і досвід, і репутацію, от він важливий. І знову ж таки, це процес, який повинен тривати, ми тільки в зародковому. Ми не можемо від маленької дитини там пробувати розв'язувати проблеми дорослих. А це зараз те, по суті, що стоїть перед нашою політичною всією системою. Ми ростемо з усіма нюансами.
Ваші відчуття як людини, коли ви потрапили вперше в Колізей, <laughs> в Верховну Раду, от ви зайшли, от ваші відчуття, як ви це відчули?
Вона здавалася, якщо не помиляюсь, меншою, ніж це було з екранами телебачення. Це було за день до посвяти, тобто я вперше в Верховній Раді прийшов, ну, за день до посвяти, щоб подивитися там, де наше місце, і зрозуміти. Там дуже складна аура. Я не вірю в ауру, <laughs> але там є такі от ти після там 3-4 годин роботи там, тебе просто голова просто розривається через шум, через, я не знаю, через атмосферу, яка там є. У мене перший рік депутатства зір впав, довелося операцію робити там від того. Ти знаєш, ти так дивишся на табло, потім ти, ага, все слабше і слабше ти бачиш з того міста, тому там доводилося робити. І реально, от, якщо ми кажемо про приміщення, атмосфера не дуже.
Ви казали про старих феодалів, які засиділись на своїх кріслах і вже окрім своїх крісел більше ніяких цінностей не несуть. Чи вдається вам побороти цю сталість?
Я от до попереднього, змінність важлива. Змінність скрізь, ми не тільки про політику кажемо, ми про велику кількість інституцій, в яких сидять люди роками, які вже не приносять ні в чого суспільно корисного для розвитку цих інституцій. Це те, що я називаю феодалами, вони є в освіті, в медицині, в багато державних управлінь, десь інше. В політиці так само. Тобто нам потрібне оновлення, постійна свіжа кров. Це має бути. Але повертаючись до попередньої тези, інколи ми маємо цінувати досвід і повне відкидання досвіду це теж не має бути. Відповідно, тут десь баланс між постійним оновленням і збереженням інституційної пам'яті, інституційного досвіду. От треба якісно знайти цей баланс.
Як ви вважаєте, в нашій сьогоденній системі можна лишитись кристально чистим перед народом?
У нас немає кристально чистих людей. Ну, це треба розуміти.
Перед народом,
Перед собою.
перед собою, хіба що ти можеш перед собою, і так само ти знаєш своїх зашкварів більше, ніж будь-хто інший. Ти себе можеш картати більше, ніж будь-яка публічність за речі, які ніхто може не знати, а ти знаєш. Тому це доволі особистісна штука. А по людям, ну, дуже часто думка формується, і багато хто думає про того чи іншу особу не з власного досвіду, не знаючи цю особу, а чисто через те, що він про нього побачив в медіа. Ми живемо в такому суспільстві. Ти не можеш всіх знати особисто, але ти формуєш свою думку. Знову ж таки, і будь-що може твою думку якось змінити про кожну людину. Тому я думаю, що це більше про самосприйняття, яке має бути. Я не знаю, яка людина вважає себе кристально чистою. Я думаю, це якась, яка досягла там просвітлення повного. Або самовпевненість рівня якогось запредельного рівня.
Знаєте, звичайний народ, взагалі люди, ми такі максималісти. Нам здається, що якщо це народний обранець, то це кращий з людей, бо це такі стереотипи своєрідні. От хотілося б зараз зробити такий вихід за рамки цих от стереотипів, да, показати щось людське. Тому я і задаю вам оці от такі питання, можливо, вони десь філософські, але дуже важливо глядачам і поколінням залишити от цю згадку людську.
Ну, от моя думка в наступному, що те, що політики – це зріз суспільства. Різні люди є, як є в суспільстві. Є там ціннісні, доброчесні, правильні люди, є люди, які думають за себе, є люди негодяї, різні. Ну, тобто це зріз суспільства. Я думаю, що наше скликання парламенту це як інше показує. І враховуючи те, що зріз суспільства, тут може бути два процеси. Або суспільство зростає і вимагає від політиків того, що в момент вони не можуть забезпечити. Часто, часто є політичний клас, представники зростають, підтягують за собою суспільство. Тобто в якийсь момент це зріз, і потім або суспільство росте і вимагає більш оновлених, тому що політичний клас відстає. Рідше, коли політичний клас формує суспільство. Але це, ну, паралельні процеси, які відбуваються. Тому у нас не буде кристально чистого суспільства і кристально поганої влади, у нас не буде кристально доброї влади і якогось суспільства. Це відображення, це такі два, я не знаю, близнюки, які йдуть, які розвиваються одночасно. І це треба розуміти, це те, що багато хто не розуміє.
Ви дуже класно сказали в одному з своїх інтерв'ю теж про антибіографію.
Ага.
Чи можете ви виділити якісь характерні вам речі, над якими ви зараз працюєте, покращуєте їх, відточуєте?
Працюю над тим, щоб доводити речі до кінця. Я по книгам, я кажу, коли в тебе 20 початих, жодної закінченої, І інколи в тебе так в справах було, тому що ти, о, в момент, блін, круто, все, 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 прочитав 50 сторінок, так, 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 о, тепер це круто, все, все, все. Я з цим борюся, з тим, щоб лімітувати кількість речей, за які я беруся, але доводити їх до кінця. Для цього треба казати ні якимось ідеям, які тебе запалять в конкретний момент, але можуть довгостроково забирати час. Тому я з цим зараз борюся, з тим, що менше відмовлятися від чогось, але концентруватися і доводити якісь речі до кінця.
Хто ваша команда? Розкажіть про неї. Кого ви можете виділити?
О, зараз всіх.
Похваліть.
Це друзі, багато з яких ще зі студентських років, багато з яких з минулої роботи, багато з якими ми почали працювати в кар'єрі. Це там Ксенія Семенова, яку я вже називав, яка мене дуже в багатьох моментах драйвить. Це Гена Новіков, який зараз воює, це брати Рєви, яких я просто обожнюю, які зараз так само в Збройних, ну, вже не в Збройних силах України, в інших структурах так само служать державі. Це там Ігор Кравчишин, який розвиває теж освіту в Україні. Це отак от, це мої помічники, які молоді люди, але уже з таким досвідом, який вони отримали за 5 років, що я просто не уявляю, що буде, коли одні закінчать університет, а інші просто ввійдуть в свої там 27, маючи такий досвід роботи. Це хлопці і дівчата з фонду «Солом'янські котики», які просто феноменальні речі зараз роблять. Ну, це в тому числі колеги, які оточують і в залі, і в комітеті. Я їхня команда, вони моя команда.
Тобто віра внутрішня присутня, що зміни грядуть і вони світлі.
Да, ти береш якусь маленьку ділянку роботи, там починаєш працювати. Знову ж таки, еволюційний процес. Ми всі хочемо швидких результатів. Інколи вдається їх досягати, частіше ні, частіше це якийсь step-by-step для того, щоб зробити краще.